Ще раз добрий вечір всім, кого бачив і не бачив. Дуже тема хороша, правда, думок було багато, відповідей ваших теж було багато, і вони дуже цінні для нас. Я хотів трошки поділитися історією свого життя, свідченням свого життя, які в мене були цінності до того, як я повірив в Ісуса Христа, і які стали зараз. Ну, я коли в дитинстві, ну, от такі речі, як там справедливість, праведність, я коли попав в тюрму перший раз, 14 років, і мені один хлопець, мій знайомий старший, я був на малолетки, він на дорослий, він мені написав записку. Ну, там, малява, ксива, записку таку написав. І там в тій записці дуже такі були настанови, такі, чого мені притримуватись, там, будь порядочним, справедливим, там, і там цілий список. І воно мені, знаєте, воно мені приліпилось до серця. І я намагався ці цінності прийняти і жити цими цінностями. Ну, я не хочу, тут трошки перебільшу, але так утрирую, якби хотілося, типу, бути вором в законі. Знаєте, от цінності, там таке питання було, до чого воно цей. Цінність — це те, що я ціную, і приблизно воно мене до чогось направляє, веде. І оця цінність, яка в мене була, я хотів бути вором в законі. І в тюрмі сидів три рази це. І цінності в мене такі були: чим більше вкрасти, чим більше обманути, бути авторитетом, бо в тому світі, в кримінальному, чим ти більше злодій, тим більше авторитет твій піднімається. Чим більше відсидів в тюрмі, тим більше авторитет піднімається. І оті цінності колись в мене були. І після цього всього гроші там були цінності, отакі от. А от саме останнє, коли я вже впав на самісіньке дно, мої цінності, напевно, єдині, що лишилися, бо через все те, що я робив, всі відріклися, можна сказати, від мене. В мене лишилася єдина цінність — наркотики. І вони мене направляли до таких вчинків, що раніше, навіть в кримінальному світі, коли я хотів бути, ця цінність була для мене бути порядочним, справедливим, там, цілий список, в общем. І коли мої цінності стали наркотики, все воно оголошилося. Там, щедрим, там, щирим, непредательним, там, да, вірним і так далі. Воно все перечеркнулося. І мої цінності стали тільки наркотик, а щоб цього досягати, я все це, я став і предателем, і таким обманщиком. Це не те обман, бо в тому кримінальному світі, ну, є теж правдиві люди, але обман — це коли міліція спіймала, ти їх обманюєш. Якщо тобі пролізло, побили, відпустили, ти обманув, якби ото авторитет. Але коли між собою ти щось пообіцяв, ти мусив це виконати. Стрілка в сьомій, значить в сьомій маєш бути. Компетентний маєш бути. Якщо не прийшов, то вже трошки, ну, непорядно. І ці всі цінності в мене перечеркнулися, бо в мене цінність вийшла, лишилася тільки наркотик. І я втратив все, що міг. Брат один казав: «Я все втратив, кроме апетита», а я навіть апетит втратив. Я їв три рази в тиждень. Чорний хліб, кусок там, і, в общем-то, такі вже дрібниці.
Но коли я повірив в Бога, мої цінності помінялися. У мене навіть не то, що вони і помінялися, але вони появилися. Я почав цінувати молитву, час. Я знаходив час для молитви. І по сьогоднішній день, слава Богу, трошки вже не так. Але, знаєте, після сьогоднішньої теми я буду робити якийсь аналіз і висновки. Час цінувати. Я раніше не цінував. Раніше цінував друзів, а сім'ю не цінував. Я 20 годин з друзями, а 4 години з сім'єю. І то вночі, коли приїжджав спати на пару годин. А тепер цінності помінялися. Час для молитви. Молитва – цінність. Слово Боже – цінність. Стосунки з друзями, з братями, найперше з Господом. Я вже не буду проповідувати, як там стосунки з Господом і так далі. Це Слово Боже, молитва, то хочете, потім ще поспілкуємося, приходіть на зібрання і дізнаєтесь. Ось. Стосунки з друзями, щирість, правдивість. Ви знаєте, є таке, коли правду кажеш, а вона неприємна. Але раніше я скривав, про себе говорю. Але зараз, коли є якісь недоліки, намагаюся принаймні на світло виносити, щоб змінюватися. Щирі, цінність в стосунках з людьми, в стосунках з сім'єю. Тому що якщо раніше в мене була сім'я і друзі, то я більше перевагу віддавав, цінив більше стосунки з друзями, ніж з сім'єю. Але тепер воно має, як би то сказати, балансувати. У мене є дружина, в мене є донька, в мене є друзі, в мене є церква, в мене є ви, в мене є Бог. І це все треба мати стосунки з кожним і зі всіма. Оце цінність. Знаєте, і час цінувати. 33 роки до того, мені зараз 41, а 33 роки я взагалі, ну, свідомий час до 30 років, я не цінував час. Я його витрачав. Знаєте, колись навіть таке говорив, що робиш? От ми стояли, я жив на Джерельній, стоїмо на углу. Коротше, тунеядці, чи як там називали. І що робите? Час вбиваємо. Та як можна час вбивати? Життя коротке, ти час вбиваєш. То тепер я час намагаюся цінувати. І найбільше, що, ну, це, напевно, найбільше, бо я не можу про це мовчати. Паша, як там казав, ну, це цінність, це Ісус Христос. Це от я ціную те, що Він зробив для всіх нас, але Він зробив ще конкретно для мене. Він забрав цей багаж з моїх плеч і дав мені таке життя, нове життя, дав бажання жити. Я намагаюся кожну мить цінувати. Я намагаюся цінувати те, що Бог дав дружину, доньку. Вчора дав примиритися з, не вчора, позавчора, з тестем. Ну, він такий хороший, слава Богу. Знаєте, цінувати час навіть тут, тому що сидіти тут з вами спілкуватися, ну, от бувають моменти, за столом я сижу і в телефоні, моя цінність, тобто моя увага вже в телефон. А треба мати цінність спілкування в часі цьому. Знаєте, друзі, тому я просто хотів поділитися, що ці цінності, які, можливо, у вас зараз є ці цінності, це прийде той час, я вірю, Але це наш крок, наш, як казав Паша, вибір за вами. Прийде той час і вибір за вами, коли ви будете мати цінність, щось таке більш духовне. Бо ті матеріальні речі, вони тимчасові, а духовні — це те, що нас будує. І наша цінність, вони спрямовують нас кудись. Тобто нас наштовхують, спрямовують, дають нам якісь бачення, якісь, ну, щось приблизно так. Тому, друзі, це дуже цінно, що ви сьогодні тут і що ви взагалі приходите. І сьогодні приходите, хоч хтось дуже рідко приходить, але ми все одно цінуємо вашу присутність тут, ваші відповіді також цінуємо. Тому зараз Віталій вам ще далі оголосить. І приходьте ще, цінуйте час, бо завтра не в нашій владі завтрашній день. Гарного вечора.